Габріелі буде передача. Білик. Класний розіграш і забиває, яка ж комбінація! Просто браво! Чорний, Микола Чорний. Завершив те, що розпочали Габріеля та Білик. І четвертий номер забиває четвертий м'яч. Дзюба, Козак. Влучна передача. Класна скидка! Валєв! Тут шикарний розіграш. 22 хвилина. Сама комбінація. Ну, і так класно завершальний удар. Прошив все. М'яч одного подать. Тисенко. Тимченко. Головко помиляється. Марковський вирішувати потрібно, і він це робить. Ігор Марковський, 22 хвилина, 3-1. Можливо, відновлює арбітр і Максим Нор показує, що можна далі грати. Максим Нор та Кирило Кантипін. Вайсер, нічого собі, який м'яч! Без шансів для Оніщенко. Дмитро Вайсер розриває дев'ятку. Момент, удар є! Забитий м'яч, 4-3 рахунок стає.